Друзі, привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні відео буде у форматі епізоду, з'явлюся до вас нарешті лицем у кадрі, покажусь, трошки поговоримо, тому що давно не була, я давно не підключалась, не знімала нічого. І хочеться розказати вам, хоча небагато всього вийшло в мене зробити, але поговорити хочеться, тож підключаюся до вас, розповідайте, як у вас справи, як ви взагалі, тому що якось більше 2 тижнів вже, так? Не викладала я відео, не знімала. Якось за роботою, за цими проблемами з світлом, про зйомки <laughs> згадуєш в останню чергу, і взагалі в'язання в моєму житті зараз не так багато, але все одно це є відрадою, це таке антистрес наш, заспокійливе, те, що приносить нам задоволення, тому працюємо, в'яжемо, тримаємось <laughs> і віримо в нашу перемогу. Так, тож сховалася я в дитячій від моїх хлопців, поки вони там граються. І розкажу, покажу, що я робила, чим займалася взагалі, що коїться з в'язанням зараз у моєму житті. Так, зараз просто в прямому ефірі <laughs> надягаю шкарпетки, бо вони в мене лежали в шафі. Так, стоп. Ну. Так, ось одна єдина готова робота, яка в мене є за цей період, це ось ці шкарпетки. Ще не закінченими, не заправленими кінцями, хоча вже лежать вони давно у шафі. Готові, до речі, тут теж не заправлені. Коротше, два кінці заправити і все. 4 на двох шкарпетках виходить, але <laughs> нема часу. Дивіться, які вони класні вийшли. Це, нагадаю, пряжа Alize Artisan шкарпеткова, колір 9201. Якщо не помиляюся, має бути він. І в мене ось дві шкарпеточки ось такі вийшли. Швидко вони зв'язалися, тому що дуже мені подобаються відтінки, які тут поєднуються. Класна зміна кольорів і дуже подобається посадка за рахунок цього підгину, який є на шкарпеточках, і цього зап'ятника, так називається, ще не забула. Можу плутатися, тому що відвикла вже від говоріння на камеру і зйомок, але треба тренуватися частіше. Вагу я їх підпишу, тому що вже не згадаю. Ось, і треба заправити кінчики і вже носити їх, тому що свої перші шкарпетки блакитні, які я в'язала, показувала вам в минулих влогах, Я активно ношу, <laughs> дуже активно зараз в прохолодну пору, навіть на роботу вдягаю, тому що у нас часто буває так, що вимикається світло і садок лишається без отоплення, тому виручає так. Ось. Так, про <laughs> готову роботу розповіла. Поїхали до процесів. В крайньому відео я показувала вам, що розпочала, ох, який яскравий він тут передається, розпочала в'язати джемпер такий з аранчиками, з аранчиками, вже <laughs> все в голові плутається. Так, з такими джгутиками. Ось. Показувала вам на етапі ось цієї резинки, її я з'єднала в коло і в'яжу. В'яжеться помалу, так, щоб мені... Ай, повтікали вже петлі. Ось. Передається дуже яскраво, я спробую під час монтажу його трошки приглушити і показати справжній колір його. Він <laughs> зараз дуже червоний такий, а вживу вам він такий більш до... темніший більше, коротше. Ось. І мені тут потрібно, я зараз в'яжу помаленьку, <laughs> по чуть-чуть, по ранках, коли встаю, беру найчастіше цей процес, тому що на нього просто треба багато часу. Там за годинку тут навіть не видно ніяких просувань. Один рядок я засікала, я в'яжу 8 хвилин. Ось з цими джгутами, якщо йдуть переплетення. Переплетення тут досить частенькі. Так, мені потрібно, у мене зараз прив'язана висота ось попереду 25 см, а мені треба до підрізів 40, тобто 15 см мені ще треба дов'язати і формувати підрізи. Так, ось я після того, як дов'язала резинку, попрала її, тому що в мене <laughs> виникали сумніви взагалі, чи вона розрівняється, тому що ось це полотно зверху, воно не без ВТО, і воно таке просто кривеньке і рихленьке, не таке, як мені хотілося, а резинка все одно розрівнялася, хоча я так просто сполоснула там її водою і сильно не замочувала, але все одно вирівнялася вона достатньо, і я думаю, що після наступного прання буде ще краще, тому що використовую я тут пряжу напівмеринос італійський бобінний, і один артикул Фолко, а інший, <laughs> не пам'ятаю, також напівмериносик, коротше.
Ось такий в мене процес. Так, рухається повільно, але рухається, <laughs> і це добре. Так, буду в'язати спущене плече, формувати. Все, побачимо далі. Пряжа, до речі, розходиться досить <laughs> мало, тому що в мене був, це один моточок, був такий трошечки більший він. І ще досі <laughs> він є, хоча я вже ось 25 см, навіть більше, враховуючи резинку позаду, відв'язала і такий, цікаво, скільки вийде, <laughs> робимо ставки, скільки вийде повністю вага цього джемпера. Так, ось. А, ось, до речі, маркер, бачите, я поставила його, поставила цей маркер в понеділок. Сьогодні в мене субота, я його поставила в минулий понеділок, не в цей точно, а в той понеділок <laughs> ще до. <laughs> Тобто за 2 тижні, як бачите, не так багато мені вдалося попрацювати, але це все тому, що ну, дуже багато роботи було, чесно. Я ці тижні просто в дві зміни працювала в садку і потім ще з тим світлом приходиш додому, нічого не хочеться, коли темнота, хочеться якось швидко поробити хатню роботу і просто. Це не так фізично важко, як, ну, наприклад, на роботі без світла. Таке. Не надто приємно, але нам іншого вибору немає. <laughs> Ось так. Так, перший процес, над яким я працюю, це другий. Ось такі осінні кольори поєдналися в кардигані. Так, я покажу його ось так. Сьогодні вранці завершила нижню частину, закрила резиночкою. Ось тіло відв'язане. Це має бути кардиган на дівчинку 7 років. Ось, з пряжі Alize Lana Gold. Така в мене пожована, хлопці вже гралися. Так, Alize Lana Gold, колір я вам не скажу, не знаю, чи він вам і треба. Коротше, нема кольору. Пішов уже. <laughs> Мені лишилося відв'язати рукавчики, я вже розмотала пряжу на них, щоб приблизно секції співпадали. Оце співпадіння секцій, я не знаю, <laughs> як його вгадати, тому що, ну, хоча б щоб однакові були, плюс-мінус. Мотала, перемотувала, відмотувала і всяке таке.
В'яжу його напівпатентною резинкою, ось такі регланні лінії в мене вийшли. Формувала їх так, як розказувала Оксанка в своєму недошитку в своєму відео. Тобто навколо ось цієї лицевої, у мене, до речі, тут лицева, не знімала я петлі, коли пров'язувала, на відміну від цих рядочків, наприклад, ось. І що хотіла сказати, навколо лицевої тут виворітня і тут виворітня. І за рахунок цього, ну, класні виходять такі рівненькі, класні регланні лінії. Ось, мені потрібно дов'язати рукавчики. Вже набрала я ось один рукав на спиці, в'яжу на п'ятірці від Адді. От, і зробити обв'язку ВТО. І все. <laughs> Гудзички купила вже до цього кардигана. Ну, це такий светрик буде більш. Нагадаю, що це знайома мені попросила мене зв'язати для своєї дочки. В неї була пряжа, і ось такий светрик буде для дівчинки. І це всі процеси, над якими я працювала. Все. Більш нема про що розказувати, <laughs> розходимося. Насправді так. Хоча цей кардиган, він в'язався досить швидко, і я б сказала, що там особливих проблем з ним не було, ні поки що, <laughs> ні перев'язів, нічого такого. Ще задумуюсь над планкою, тому що обв'язку хочу робити. У мене ось така помаранчева, ще один є моток, щоб не секційною пряжею цією, а ось низ я зробила ось таку помаранчеву пряжу взяла, і обв'язка також буде ось така помаранчева, але низ я обв'язувала в дві ниточки, вийшла така туга, досить резиночка, а от щодо обв'язки поки що сумніваюся, можливо, зроблю, ну, попробую відв'язати в одну і в дві нитки, порівняю, як воно буде лежати краще, тому що не хочеться, щоб обв'язка була така туга і стояла кілком. Відв'язала я ще зразок, ось аж такий великий, має бути з такої пряжі, це Gazzal Baby Wool стандартний, має бути шапочка. Хочу її почати, має бути з відворотом і косами. До речі, колір не передається добре. Щось джемпер мій, до речі, оцей, <laughs> що я в'язала, такий трохи спірний, потім розповім чому. Передається нормально, а цей колір чомусь не хоче. Так, треба мені погратися над кольоропередачею ще, щоб вам вірно показувалося. І в планах у мене розпочати ось цей процес і пошурудю вам трохи. <laughs> Так, розмотала.
Так, і ось така краса в мене носиться в рюкзаку вже дуже давно. Маю дуже сподівання, що десь таки вдасться мені розпочати шкарпетки з цієї пряжі. Це ниточка на Кобохо шкарпеткова. Колір вам підпишу, бо етикетку з собою не взяла. Розмотала я її таким чином, що це на одну шкарпетку буде, а це залишок з мотка. Ну, типу, секції тут починаються однаково, але з цього клубочка залишиться ще пряжа. Буду в'язати бабусі шкарпетки з такої. Класно, дуже, дуже гарні кольори. Ось вони передаються правильно. Такі від блакитного до бежевого і до усіх відтінків червоного такого, і бордовий тут є, коротше. Поки мотала, то <laughs> роздивлялася. Вже і спиці наготувала. Мені, напевно, треба почати вдома, а вже продовжувати десь по дорозі, на роботі, чи колись там, коли <laughs> випаде хвилинка, тому що вдома взагалі в'язати їх часу не маю, а от розпочати не завадило б. Хочу, до речі, почати з миска в'язати і спробувати в'язання саме від миска п'ятки бумеранг і з клином підйому. Ось таке в мене завдання стоїть для цих шкарпеток, тому що хочеться щоразу пробувати щось новеньке, як воно буде сидіти. Ось такі ще в мене плани. І, в принципі, щодо шкарпеткової пряжі, то так, знову посородю. <laughs> Так, і щодо шкарпеткової пряжі маю в подарунок два моточки ось такої Alize Artisan. У мене вчора було день народження, і мене моя подружка, сусідка привітала ось такою красою. Так, це колір 666, це такий петрольний, красивий відтіночок. Я планую його пустити на чоловічі шкарпетки. Ось, а це молочний, от передається гарно. Молочний колір 01. 01, і, знаєте, я спочатку хотіла, ну, я його брала собі там, чи на новорічні якісь шкарпеточки, таке щось для дому, для сну. А вчора, <laughs> ну то ж дурне, я <laughs> вчора побачила в Галинки нашої в інстаграмі в сторіс про те, як вона фарбує пряжу. І тепер я хочу ще кілька мотків білої чи молочної. І фарби в мене, до речі, є, тому що колись я таким також бавилася.
Хочу теж. <laughs> Нагадала мені, нагадала, бо я задивляюся тільки поки що часу немає на це, але чому і ні, тому що з секційної пряжі в'язати в 100 разів мені швидше і цікавіше, ніж просто з однотонної, хоча однотонна теж класна. Так, такий подаруночок маю, ховаю в свої запасики. Буде він мене тішити, радувати. Скоро і він прийде в роботу, я думаю, що пригодиться. Знадобиться, тому що шкарпеток треба чимало. Маю плани на в'язання для військових, тому що в мене і в родині військові є, то пригодиться по-любому. Я знайшла, до речі, майстер-клас в'язання шкарпеток на в'язальній машині. І от зараз завершу відео, хочу трошки підігнати хатні справи, поки є час, і сісти, можливо, встановлю машинку, тому що давно вже також за неї не сідала, стоїть, скучає вона в мене на вікні. Ось, а заради такого діла то треба пробувати. Як не сьогодні, то завтра, я думаю, за це діло візьмуся. Так. І сьогодні ще забрала я посилочку. Ой, забрала посилочку з магазину Клубковський. Ох, яка яскрава! Ну, це капець. Так, <laughs> вставлю цієї пряжі фото, тому що не передається так, як треба. Це пряжа. Це така ніжно-блакитна пряжа в складі з кашеміром, мериносом, віскозою ПА. Відсоткове співвідношення я підпишу на екрані, тому що також не пам'ятаю, але дуже класна ниточка, вона така, вона мало скручена, рівненька, ось, але мені здається, що вона буде класно розпушуватися. Така вона по структурі виходить. Дуже-дуже. Я ще вставлю, можливо, кадри якісь з нею, покажу ближче, чіткіше. Ось. Дуже гарний відтінок. Я взагалі магазин виставив пряжу і її зразу розхапали. Але потім написала мені продавець магазину, що лишилася вільна бобінка, тут 290 грамів, і я думаю, що чи на аксесуари, чи десь на якусь лопапейсу піде класно. Буду в'язати зразочки і побачу, що воно Вийде з цього. Так, ось така пряжа. І. Ви знаєте, хто дивився раніше мої відео, ви знаєте моє ставлення до пухнастиків. Але повз цей колір, це така, зараз воно передається таке аж Барбі малинове, <laughs> ой, така яскрава рожева, вона не в реальності не така, вона більш до фуксії йде. Тут в складі, якщо я правильно пам'ятаю, 30% бейбі альпаки і решта ПА. Також, якщо я помиляюся, то я підпишу, і метраж тут чи 950, чи 1000, якось так. Ну, ниточка така пухнастенька, класної структури, м'ягенька. Я пробувала вже її до шиї, і вона не колюча. Я думаю, <laughs> що я бачу з неї павутинку собі, але павутинку хочу з подвійною горловинкою круглою і регланчиком. Так я собі задумала. Побачимо, що з того вийде. Ось, взяла тут 210 грамів, і я думаю, що в одну ниточку на павутинку буде достатньо. Тим більше вона така пухнаста, її буду в'язати зразочки також. Ну, не хочу таку аж діряву, щоб були такі великі дірки. Просто рівномірне таке полотно. Думаю, що на четвірці спробую зв'язати. Ось така красуня вийшла. І, в принципі, це все. Розказала вам про свої плани, розказала трохи про процеси, які. Найперше, що я хочу зараз завершити, це цей кардиган, тому що хочу випрати його і віддати. Цей червоний джемпер буду собі рухати помаленьку, він мені геть не горить. І шкарпетки буду рухати. Також буду пробувати нові методи в'язання. І ще зараз покажу дещо. Так, ось принесла. <laughs> Вчора чоловік мені перемотував пряжу, яку я осінню, ось на початку осені, напевно, брала в магазині також Клубковський. Це 80% шерсть ягняти і 20% ПА. Ось такий це гірчичний мультиколор, тому що, ну, я вставлю, коротше, ще кадр поближче, але ну, тут намішані не тільки гірчичні кольори, а й інші. І є в мене ось такий вишневий, коротше, така темна-темна вишня. Теж дуже гарний колір. І вони в комбінації стануть також виробом, а саме це буде шарф, який, думаю, любителі поттеріани <laughs> зацінять. Це, ну, шарф Гаррі Поттера, як у Гаррі Поттера. Син мій захотів, і буду в'язати такими рівномірними полосками. Опс. На в'язальній машині хочу зв'язати зразочки.
Так, на в'язальній машині хочу побжикати цей шарф, буде такими рівномірними смужками він. І я думаю, що вийде класно. Ну, кольори мені дуже подобаються. Я, до речі, цей і брала такий. Думаю, якщо не сину, то <laughs> собі буде. Так, ось такі в мене плани. Так, і як бачите, на мені ношу я цей джемпер, пуловер з подібною горловиною. Я вже його кілька разів вдягала і на роботу. Так, я так привстану. Пакет. Так, я так привстану, покажу. Більше, можливо, десь в якихось готових роботах вам розповім про нього, але загалом комфортна, зручна, гарна річ, яка мені дуже подобається. І навіть те, що там дехто писав, що ось два кольори і паєтки, і візерунки — це занадто, мені не занадто, мені нормально. Так, вийшов він зручний, комфортний, собі нічого, руки ніде не сковує. Зручно мені в ньому бути на роботі, тому що навіть коли дуже тепло, в нас буває так, що, наприклад, вранці ми приходимо в групу в садку, і там так накочегарно нормально, що можна просто в футболці ходити. І мені зранку не гаряче, а вже потім, коли зникає світло, зникає отоплення, стає прохолодно, якраз комфортно, не знаю, хоча це звичайний напівмеринос, але по своїх властивостях він мені подобається тим, що нема такого в ньому, що хочеться в жарі скинути і <laughs> не вдягати більше. Можливо, через те, що до шиї не прилягає близько, а так, з таким V-подібним вирізом якраз нормально. Ну що, ось всі в'язальні новини, які в мене назбиралися за цей час. Хочу спробувати познімати влоги, навіть якщо не буде світла, вже маю можливість відзнімати кілька днів наперед, вже <laughs> пам'яті в телефоні хватає. Ця проблема вирішила, я сподіваюся, надовго. Діліться, як у вас справи, розповідайте, що у вас зараз в процесі, в роботі, на спицях чи гачку. Я буду рада почитати. Ось навіть коли зараз записую відео, прийшов мені коментар, вибилося з YouTube студії, що одна з підписниць питала, чи все в мене добре. Дякую, що <laughs> пам'ятаєте, що згадуєте. Це дуже цінно для мене. В мене все добре, наскільки можливо, я не маю на що жалітися.
В кожному дні треба шукати щось хороше. Тому дякую вам, що приходите, що дивитесь, що коментуєте. Піду читати попередні коментарі, тому що зовсім не мала на це часу, можливості. І буду в'язати, буду <clears throat> далі з вами спілкуватися. Буду далі показувати великі, не дуже новини у моєму в'язальному житті. Дякую вам і побачимось. Я сподіваюся, до скорої зустрічі. <laughs> Щасливо!